Триває двісті тридцять друга доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Окупанти завдали удари по більш ніж сорока населених пунктів.
Ворог бив, зокрема, в райони Миколаєва, Вінниці, Черкас, Черняхова, Білогорівки, Спірного, Павлівки, Мирного та Давидового Броду. Для цього використав крилаті, авіаційні, зенітні керовані ракети та безпілотні літальні апарати іранського виробництва. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснював обстріли.
Але є й позитивна динаміка. Зе Ес У успішно відбивають наступ росіян, у той час як керівництво окупантів розпорядилось призупинити наступальні бойові дії на Донеччині.
За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Бахмутське, Озарянівка, Іванград, Бахмут та Мар'їнка. На окремих напрямках бойових дій, зокрема в Донецькій області, ворожі підрозділи почали отримувати розпорядження від вищого керівництва щодо тимчасового припинення наступальних дій. Основною причиною є вкрай низький морально-психологічний стан поповнення, численні факти дезертирства з числа мобілізованих та невиконання бойових наказів.
Водночас Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, в якій Ер Еф названа терористичним режимом. За це проголосували дев'яносто дев'ять депутатів-членів зі ста. Окрім того, Генеральна асамблея ООН також проголосувала за резолюцію про засудження фіктивних референдумів, які ініціювала Ер Еф. На боці України виступили сто сорок три держави-члени ООН. Лише Білорусь, Нікарагуа, Сирія та Північна Корея виступили проти. Є ще одна хороша звістка. Врешті, після довгого очікування, Україна звільнила з полону двадцять захисників. З них чотирнадцять воїнів Зе Ес У, одного нацгвардійця та військовослужбовця Ве Ем Ес.
Хлопці, слава Україні!